Комунальні служби міста, ви герої. Комунальники працюють день і ніч.
Завдяки ним Харків живе та працює. А все це про працівників самої героїчної сфери, що об'єднує в собі комунальні підприємства водоканалу, енергетики, газового, теплового та дорожнього господарства. З професійним святом Днем житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення привітали комунальників Новобаварського та Холодногірського районів та подякували кожному за самовіддану працю, за те, що, незважаючи на всі небезпеки та складності воєнного часу, вони утримують спільний міський фронт під назвою "Комунальний".
Ми любимо наше місто, працюємо задля наших мешканців, задля добробуту нашого міста. Для мене Харків – це місто-герой, і всі харків'яни – це герої. Шановні комунальники, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам та вашим родинам миру, добра.
Професія дорожнього робітника, вона не тільки потрібна, але і дуже-дуже важлива для нашого міста. Коли ти бачиш, як розквітає вулиця після того, як ти зробив там дорогу, коли ти прибрав сміття, коли ти почистив зимою сніг, коли люди всі виходять щасливі, всі дякують. Це якби зігріває, надихає, і хочеться працювати і працювати для нашого міста.
Спочатку було дуже важко, це я маю на увазі, коли почалась війна. Роботи було дуже багато, дуже. Багато було зруйнувань. Восстанавливали все за сутки, майже максимум за 2 доби восстанавливали. Плюс своєї роботи ще дуже багато. Це наша повсякденна робота. І прочищання, і убирання города. Я бажаю нашим комунальникам, щоб ця війна ніколи не омрачала наше повсякденне життя, щоб ми працювали на благо рідного міста.
І з самого початку війни ви доказали, що ви найкращі, що ви герої. Дякую вам кожному. Завдяки вам наше місто живе. Завдяки вам, незважаючи на жахливі обстріли, наше місто найчистіше і найкомфортніше місто в Україні. Завдяки вам в квартирах харків'ян тепло. Завдяки вам є вода і холодна, і гаряча. Завдяки вам у нас якнайменше по всій країні було блекаутів. Завдяки вам сьогодні, коли приїжджають до Харкова чи то іноземні гості, чи то наші гості, вони завжди кажуть, як це можливо, щоб місто було таким гарним, щоб місто було таким ухоженим і таким чистим. Я дякую вам всім. Дякую нашому КП «Благоустрій», дякую КВБО, дякую тепловикам, водяникам, дякую всім дорожникам. Хочу побажати кожному з вас, перш за все, щоб найшвидше була наша перемога, щоб нарешті настав мир. Кожному з вас хочу побажати родинного затишку, щастя, гарного настрою і разом відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків. Дякую вам за святом вас!
Дякували та вітали з професійним святом і комунальників Салтівського району. Для них також були урочистості. Проте і ті, хто щоденно слідкують за чистотою в районі, водою в кранах та теплом в батареях, самі довели, що вони не тільки професіонали своєї справи, а ще й творчі особистості.
А ми Салтівку нашу незламну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми дуже вдячні, що ми працюємо і живемо в самому найкращому місті Харкові, місто Герой, і це завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. За його працю денну і нічну ми на нього рівняємось. Ми хочемо, щоб наше місто розквітало, було ще краще, ніж воно є. Шановні комунальники, шановні колеги, я вас вітаю з нашим святом. Ми не підведемо наше місто, будемо працювати.
Незважаючи на те, що зараз дуже важкі часи, йде війна, ми хочемо допомогти нашою роботою підіймати настрій нашим людям, які живуть тут, які залишаються в Харкові. Хочемо сказати велике дякую нашому меру за те, що він допомагає нашому місту, за те, що всі комунальні підприємства можуть працювати, за те, що наші діти можуть навчатися. Хочемо привітати наших комунальників з їх професійним святом, побажати здоров'я, щастя та скорішого миру.
Працюючи в комунальному закладі, на власні очі я бачу, як завдяки спільній праці нашого мера, адміністрації району, благодійних організацій, комунальних підприємств та мешканців все рівно відновлюються будинки, відбуваються ремонтні роботи. Користуючись нагодою, хотіла привітати всіх комунальників з професійним святом, а побажати найжаданішого для всіх нас – це перемоги найскорішої.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.